Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі.
Привіт, сонечко. А в тебе день народження сьогодні? А хто до тебе йде в гості? А вау. А скажи, будь ласка, ми будемо зустрічати його? Давай за ручки, а хто перший добіжить до нього? Побігли! Бігом! Бігом!
Дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
А ми обнімемо Авав? Обнімемо ведмедика? Обнімай.
Моя дівчинка, і уночі у 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості.